Привіт всім! Сьогодні вівторок, <clears throat> двадцять дев'яте листопада, і я знімаю свій третій старт. Ви знаходитеся на каналі Зоя Соляник, і даний старт – це старт у проєкті «Різдво старти». Даний проєкт організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Протягом п'яти понеділків ми повинні починати новий проєкт. І потім будемо його, будемо кожний дані проекти завершувати. Так як протягом тижня не всіх виходить завершити свій початий проєкт, то буде час на завершення проєктів. Під час цього старту я буду <clears throat> в'язати светр. Знову я буду в'язати його е, напівпатентною резинкою, але буду вже в'язати у дві ниточки. Я вже намотала таких колобочків. Колір передається зовсім не він. Ні, не можна. І буду в'язати з таких ниточок. Буду в'язати в дві ниточки. Дан, такий светр має моя донька, а подивилася і її подружка, і замовила і собі такий светр. Ниточка подібна, то я буду в'язати подібно свої, светру своєї доньки. Вони по величині, дівчатка, майже однакові, значить, буде в мене такий светерок. До наступного підключення. Я маю надію, що сьогодні я розпочну свій проєкт. Привіт всім! Сьогодні середа, і я продовжую знімати частинку свого відео про процес під час третього тижня стартів. І так, в'яжу я такий светр з горловинкою, з невеликою і регланом зверху. Я останній час дуже полюбила в'язати регланом зверху, так як не дуже не люблю зшивати свої вироби. Отже, я продовжую в'язати. Вчора в нас, дякуючи енергетикам і збройним, а особливо Збройним силам України, весь вечір було світло, то я пров'язала ось уже Розпочавши вчора, пров'язала такий светр. Дуже сподобалось мені в'язати. Спиці в мене три з половиною, в'яжу дві ниточки. Нитка, бачите, не кручена, а така звичайна ниточка. Я, і в'язання дуже швидко продовжується. Сьогодні я не в'язала, ходила на роботу, хоча діти навчалися дистанційно, але дуже багато було бумажної роботи. Кінець року дуже багато звітів була на роботі. А це в'язала, хоча сьогодні я зв'язала зовсім трішечки. Ось тут видно, що декілька рядків зв'язала сьогодні, присвячувала сьогоднішній ввечері в'язанню своєму другому процесу. Також паралельно в'яжу носки, а запал на в'язання цього светра трошечки закінчився, але вже подовжина регланної лінії у мене тринадцять сантиметрів. До наступного підключення. Вітаю всіх! Сьогодні неділя, вже четверте грудня, і я знімаю заключну частинку свого третього старту. Сьогодні в мене на ваших екранах светр зв'язаний напівпатентною резинкою. Починала я з резиночки один на один. Далі додавала я, як звичайно, в кожному другому рядочку. Петлі розділила, у мене було набрано шістдесят петель. Я їх розділила по двадцять наперед спинку, по п'ять на рукава і по п'ять у мене регланні лінії. По п'ять регланні лінії. А наперед спинку по п'ятнадцять. Наперед спинку по п'ятнадцять. В'язала я з азіатським росточком. Висота в мене азіатського росточку ось. Тут в мене шість сантиметрів. І далі я продовжувала в'язати. Просування протягом цього тижня у мене досить велике. Висота мого вже светра п'ятдесят два сантиметри, але треба ще вив'язати десять сантиметрів напівпатентної резинки і звичайної резинки я буду теж в'язати десять сантиметрів. Резиночка, хоча зразу вона, да, навіть дуже не тримає вона, але повертається в початкове положення і, скоріш буде внизу як елемент декору.
В'яжу я з якого якийсь напів, напівбав, о, напіввовна якась, у мене вона в бобіні, я відмотала, в'яжу дві ниточки. Спиці у мене три сімдесят п'ять, Кніт Про кубики. І в'язання в'яжу досить швидко. Дуже думаю, що я його швиденько закінчу. І буде подарунок на Новий рік. Ось це в мене просування по цьому старту. Я дуже задоволена, що мені вдалося так багато пров'язати. Переходьте всі, у інфобоксі є посилання на всіх дівчат, там в'яжуться дуже багато цікавих проєктів. У кожної з нас проєкт дуже цікавий. Переходьте, переглядайте. А вам усім дякую за вподобайки і дякую за підписку на мій канал. До зустрічі в наступних відео.